Так, схоже, пряма трансляція почалась. Вітаю всіх на моєму каналі. Ми сьогодні з вами продовжуємо грати RimWorld. Гра, яка мене, я б сказав, затягнула трохи. І, як виявилось, модів до цієї гри є стільки, що й не охопити. А ще вони галімо працюють. Ну, принаймні, я не вмію з ними бавитись, їх встановлювати. Сьогодні буде незвичайне проходження, це не буде зовсім класичний RimWorld. Я встановив мод, який дозволяє нам зануритися у світ середньовіччя, тобто буде середньовічний RimWorld. Не буде ніяких кораблів, не буде ніяких інопланетянських механоїдів, жуки лишаються, мені вони подобаються. Не буде ніяких вогнепальної зброї, ніякої не буде, не буде ніяких вітрових генераторів і так далі. Ми з вами почнемо грати в щось зовсім інше, дуже схоже, напевно, буде на Norland, от на Battle Brothers, але з елементами RimWorld. Мінус того, що не всі моди мають українську локалізацію, тому деякі з них будуть англійською, там де текст не буде оригінальної гри і де немає локалізації. Якщо хтось знає, де можна взяти українську локалізацію для цих модів, для всіх модів, то буду радий пораді. Так, почнемо з того, що нам необхідно вибрати сценарій. От чотири нових сценарії під середньовіччя, це «Самотній вовк», ми починаємо самі. Ем... Привіт, Франкс. Та нормально, от якраз розказую про те, що скачав новий мод, оцей по середньовіччю. Тут буде, значить, сценарій «Бойові брати», де буде п'ять найманців, ми з вами почнемо. Далі власник таверни і е, втікачі від е, Ордену Святого. От. А, чи навпаки ми будемо? Ні, навпаки ми втекли з Ордену Святого. Коротше, я навіть не знаю, з чого почати. Напевне, почнемо з того, що ми візьмемо сценарій «Бойові брати». Бойові брати. Ну да, хай буде бойові брати. Ем, слухай, Франкс, підкажи, що за фігня? Як правильно зрозуміти, чи налаштувати моди, тому що мені половину модів вдалося видаляти, бо вони крашили гру, вони взагалі якось не працювали, хоча, е, хоча були це, начебто були під, е, ну, типу, під актуальну версію гри. Я трохи в тому не розібрався. Так, забираємо все, що стосується класичної гри. Лишаємо тільки фракції, які є в модах. Лишаємо комах. Ну, хай буде лишаємо комах. Чи ні? Ні, хай буде лишаємо комах. Добре, створюємо світ. Я ще не думав про те, яку ідеологію робити. Завтра буду подумати.
Щось не дуже багато, до речі, світоглядів у тих, чи як там їх стилів з'явилося по ідеології. Що я думаю, що там пару модів з ними були. Так, от карта. Боже, який великий світ, скільки фракцій. Ну, мод на упорядкування я встановив, але навіть коли я упорядкував, виявилося, що деякі моди треба вручну поперетягувати. І там не то, що конфліктували. О, дивись, зараз крашнеться. Ні, не крашнулось. А, типу, не... можливо, конфліктували. Так, ні, ні, воно чи то підвисати хоче, чи то у мене хоче. Воно зараз чекає. Так, може бути таке, що доведеться переривати стрім, бо схоже, що то з мишкою. Коротше, просто вибивало помилки, але думаю, все буде окей. Так, а ну момент зараз. Так, зараз може бути така штука, що я ще свалю і стрім перенесеться, бо я забув купити батарейки для мишки. Да. Так, добре. Тупа ситуація. <laughs> Я стрім, походу, поки що перерву, виключу і повернусь буквально за хвилин п'ятнадцять, треба піти купити в магазин мишки для... Ой, батарейки для мишки. Тому, Франк, sorry, але стрім сьогодні буде, просто трошки перенесу його. Так.